Що ви уявляєте, коли чуєте про місто Львів? Можливо, це буде смачна кава або львівські круасани разом з майстернею шоколаду. Для когось це буде маленький Париж чи Прага, а для інших – місто Франка. Хтось згадає трамвайчики та бруківки, а інший скаже про величезну кількість храмів. Тому давайте разом дізнаємось, яка вона – культурна столиця України. Почнемо ми свою подорож з пам'ятника королю Данилу, який за легендою заснував місто і назвав його на честь свого сина Лева. Першою згадкою про Львів прийнято вважати 1256 рік у літописі. Хоча ця інформація міцно засіла і в містян, і в інших людей, але зараз ми можемо знайти джерела, в яких засвідчується про іншу історію. Однак це тема не для даного відео. Що ж таке Львів для мене? Перше, що прийде на думку, це, звісно, численні храми різних релігійних конфесій, які вражають свою захоплюючою історією та красою. На жаль, часу розповісти про кожне детально мені не вистачить, бо їх більше сотні. Але давайте просто поглянемо на деякі з них. Собор Святого Юра. Його називають головним греко-католицьким собором міста, який належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Взагалі це архітектурний ансамбль, який складається з храму, спорудженого в період з 1744 по 1762 роки у стилі бароко, митрополитичної палати, яка виконана в стилі рококо, дзвіниці та садів. Все це розміщується на Свято-Юрському пагорбі, про який ходить численна кількість легенд. Наприклад, після розкопок тут знайшли залишки печерного монастиря, що з'явився раніше, ніж християнство на Русі. Також на цьому пагорбі був перший храм міста, який потім у 1370 році згорів, оскільки був дерев'яним. Тут ви можете побачити мощі багатьох святих, а також реліквії святого папи Івана Павла II та копію Туринської плащаниці у південній наві храму та Теребовлянська Божа Матір, найстаріша плачуча ікона України. Що трохи особисто мене розчарувало, це стан будівлі, якій давно треба оновити покрівлю. Латинський собор – головний храм Римо-католицької церкви України. Його дату заснування точно не відомо, але орієнтовно це 14 століття. Кажучи про його стиль, ми не можемо стверджувати щось конкретне. Це дуже сильна історична еклектика. Спочатку його звели у стилі готики, У 1510 році у соборі встановили перший орган. А у 1527 році під час Великої Львівської пожежі згоріло практично все готичне місто, постраждав і собор. Його відбудову робили вже ренесансні архітектори, тому ми отримали нові вівтарі, ну і в принципі зміни фасаду. Далі в нас ідуть бурі 1760-1761 років, що пошкодили дах собору. Тому його почали реставрувати, ну, але в стилі бароко та рококо. Так ми отримали ще один новий вівтар та барокову верхівку вежі. До речі, сучасний вівтар також виконаний у стилі бароко і залишився з нами ще з тих часів. Далі приходить 19 століття і купа нових змін. Готичну цеглу було потиньковано, з'являється ампірний пам'ятник, знищують барокові розписи, які замінюють на орнаментальні. Також додаються деталі неоготики. Ну, отак собор, котрий знаходиться майже в самому центрі міста, поєднує в собі декілька епох. І його історія дуже-дуже довга. Саме тут досі на службі можна почути орган. Тому давайте просто послухаємо це.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony.
Домініканський собор. Наразі це греко-католицька церква, зведена в стилі пізнього бароко. Раніше тут знаходився костел у готичному стилі. Але на площі перед ним в 1559 році розігралась справжня війна з використанням артилерії та всіх тонкощів військової стратегії. Річ у тім, що магнат Лукаш Гурка добивався видачі з монастиря своєї, як він вважав, законної дружини, найбагатшої спадкоємиці Речі Посполитої, Гальшки Острозької. Вона ховалась в свою чергу за стінами Домініканського монастиря. Всі ці дії спричинили припинення торгівлі в місті на декілька тижнів, що дуже розлютило короля. Тому він припинив цю війну. Врешті було перерізано водотяг, що вів до монастиря, і так облога закінчилась, а Гальшку видали Лукашеві. Потім через аварійний стан готичної будівлі її розібрали. І далі звели нову, котру ви досі можете споглядати. Вона нагадує костел Святого Карла у Відні.
Успенська церква. Виконана в стилі Ренесансу. Це вже четверта Успенська церква, усі попередні згорали. Тут ви можете побачити вежу Корнятка, яка зображена на логотипі міста. Вона була збудована у 1572-1578 роках. Після облоги Львова в 1672 році вежу перебудували через пошкодження внаслідок артилерійського обстрілу. І за проєктом архітектора Петра Бебера у 1695 році додали четвертий ярус з бароковим шоломом і чотирма пірамідами. Храм святого архистратига Михаїла. Це бароковий храм, має дуже гарне внутрішнє оздоблення, атмосферний дворик поряд та витончений екстер'єр. До речі, вежі храму з'явились не одразу, а вже у 19 столітті. Вони мають необарокове завершення. Вірменська церква є центром вірменського кварталу, зведена наприкінці 14 століття та зберігає стиль старовірменської архітектури. Це одна з небагатьох повністю збережених пам'яток середньовіччя. Це пов'язано з тим, що церква одразу будувалась кам'яною, тому пожежі її не знищували. Неодноразово модернізувалась в період з 15 по 18 століття, коли було додано аркаду, добудовано захристя та змінено наву. Костел Ольги і Єлизавети – неймовірний неоготичний костел, який нагадує мені костел Святого Миколая в Києві, збудований на пам'ять імператриці Єлизавети Баварської. У 19 столітті на західній частині міста побудували залізничний вокзал, через що прибувало багато нових людей, які займали нові території, та вимагали власний храм. Цей костел розміщений так, що з вокзалу закриває вид на собор Святого Юра, який був греко-католицьким і нагадував всім, хто прибував до Львова залізницею, що тут живуть українці. Для мене це один з найкращих храмів міста. Бернардинський монастир – найпомпезніший храм Львова, збудований у 17 столітті та виконаний в стилі Ренесансу.
Названий на честь бернардинів, що вперше завітали до міста у 1460 році. На території є Глинянська брама або В'їзна брама. Це пам'ятка оборонної архітектури пізнього Ренесансу. Також можна побачити криницю, купу пам'ятників тощо. На жаль, всередині знімати було заборонено, тому давайте просто подивимось фото. Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Це перша барокова будівля Львова. Мала вежу, що вища за ратушу, але, на жаль, була зруйнована під час Другої світової. Має схожість з храмом Джезу в Римі, через що деякі стверджують, що архітектор надихався ним. До речі, свого часу тут був навчальний заклад, єзуїтська колегія, де навчався Богдан Хмельницький та на основі якої постав університет Франка. Преображенська церква була другою греко-католицькою церквою в місті. Її збудували на місці церкви Пресвятої Трійці отців Тринітаріїв. Слід звернути увагу, що у 1923 році в цій святині вперше на західноукраїнських землях відбулася божественна літургія літературною українською мовою. Загалом Преображенська церква у Львові зведена в архітектурному стилі неокласицизму з елементами бароко. Храм святителя Іоанна Златоустого – неймовірний храм, що збудований у стилях неороманському та неоготики. Усередині він не такий вражаючий, оскільки після Другої світової тут було відділення інфекційної лікарні, та майже вся краса інтер'єру втрачена. До цього тут були неймовірні вітражі, вівтарі тощо. Власники храму піклуються, щоб його історію не забули, тому ви можете почитати про минулі артефакти, минуле оздоблення при вході до нього. Проте Львів – це ж не тільки про храми. Говорячи про дане місто, неможливо не згадати чудові вулички з гарним освітленням та бруківкою, де часто можна посидіти під час дощу чи просто насолодитись смачною кавою, якої тут так багато. Одним із таких цікавих та затишних місць є італійський дворик. Дана локація виникла ще в другій половині XVI століття, оскільки це частина палацу Корнятка. Проєктувалась італійцями, тому й отримала таку назву. Своєю атмосферою нагадує Венецію чи Флоренцію, а виконана в стилі Ренесансу. Тут можна скуштувати тістечко чи випити запашну каву. Вхід платний, але ціни більш символічні – 10 гривень для студентів та 20 для дорослих.
При розмові про Львів можна згадати Стрийський парк, один з найстаріших та найгарніших в місті. На жаль, мені довелося його відвідати під час сильного дощу, але це не завадило насолодитися красою природи та певного оздоблення, як он водограй тощо. Облаштування в цій місцевості парку почалося ще в 1879 році. Тоді Львів був частиною Австро-Угорщини. До 1873 року тут було Стрийське кладовище. Наразі парк сягає 52 гектари. На його території розміщена оранжерея, водограй, пам'ятник Яну Кілінському тощо. Іншим цікавим місцем буде Личаківський цвинтар. Це один з найстаріших в Європі, заснований у далекому 1786 році. Тут ви зустрінете багато видатних людей, але не тільки з українським корінням, а переважно австрійців та поляків. Порівнюючи його з Байковим відео, про яке ви можете подивитись, я достатньо сильно засмутився, оскільки київське кладовище перебуває в достатньо ганебному стані, хоча й є пам'яткою культури. Львівський цвинтар порадив своєю охайністю та витонченістю. Тут я побачив справді неймовірну природу, цікаві каплички, як, наприклад, у формі пантеону. На Личаківському поховані і Франко, і Соломія Крушельницька, і Фаріон та багато-багато інших. До речі, вхід сюди платний, але можу сказати, що це тільки в плюс, тому що видно, куди йдуть гроші. І після відвідин даного цвинтару в мене навіть з'явились думки, щоб на Байковому з'явилась така сама опція для підтримки стану кладовища. Якщо ми вже почали говорити про Франка, то буде неправильно замовчати про музей. Це будівля, де наш любий каменяр мешкав та провів свої останні дні. Тут є його кабінет, бібліотека, спальня тощо. Можете замовити екскурсію з екскурсоводом чи театралізовано, де певні персонажі родини будуть розповідати особисту історію. Гарне та атмосферне місце. Однією з останніх пам'яток міста, про яку я розповім, буде його візитна карта. Театр опери та балету імені Соломії Крушельницької, збудований в 1900 році і виконаний в стилі неоренесансу, хоча має елементи і модерну, і необароко. Коли міська громада вирішила збудувати у Львові новий театр, вони проводили конкурс, мова якої було те, що архітектор має бути або поляком, або русином. Так називали себе українці Австро-Угорщини. Переможцем став поляк Зигмунт Горголевський. Загалом про оперу можна казати багато, але давайте просто подивимось на неї.
Площа Ринок. Серце міста, перші згадки про яку були ще в 14 столітті. Сучасна площа була збудована за часів Ренесансу, що вплинуло на її зовнішній вигляд. Бачите, що більшість будинків трьохповерхові та мають по три вікна на поверх. Справа в тому, що тільки священники та дворянство мали право мати вищі та ширші споруди, а всі інші обмежились цими параметрами. В деяких джерелах я прочитав, що це також було певним обмеженням на рекламу, бо кожне підприємство має однакову дозволену площу, проте я не впевнений в достовірності цього факту. Також по центру площі Ринок розміщується Львівська ратуша. Це адміністративний будинок у центральній частині Львова. Вона є найвищою в Україні та відноситься до світової спадщини ЮНЕСКО. Її висота 65 метрів. Будувалась у 19 столітті та виконана в стилі класицизму. Хоча це і не перша ратуша, котру бачив Львів. А тепер давайте просто поглянемо на різні вулички та споруди міста, що не потрапили у відео, але є дуже гарними та важливими. На цьому наша мандрівка містом Лева, культурною столицею України, закінчується. Тож, що ж таке Львів саме для тебе? Пишіть свої відповіді в коментарях.
Опа.